Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Сьогодні ми з вами будемо виконувати перевірну роботу. Так, зараз у нас з вами інструктаж стосовно її виконання. Отже, на лінії ви пишете прізвище, ім'я. Бачимо дата сьогоднішня. Так, перше завдання – запиши пропущені числа. У нас з вами числовий ряд від сорока до п'ятдесяти. сорок, потім сорок один, сорок два, сорок три і далі ми пішли до п'ятдесяти. Друге завдання – розклади на розрядні доданки. От, наприклад, шістдесят сім – це шістдесят і сім. Так само наступні два. Порівняй, тобто постав знак більше, менше або дорівнює. Тут ви просто порівняли, тут ви порахували ліву частинку, порівняли, знову ліву порівняли, і тут обидва вирази порахували і поставили знак. Далі четверте, обчисли, тобто вам потрібно порахувати вирази, порахувати скільки в кожних, кожних прикладах. П'яте, у Надійки є дев'ятнадцять. Тут у нас задача, вам потрібно написати дію і написати відповідь, скільки в неї зошитів. У Надійки є дев'ятнадцять зошитів, з них десять зошитів у лінії, а решта у клітинку. Скільки зошитів у клітинку є в Надії? Отже, всього дев'ятнадцять, із них десять в лінію, скільки залишилось на клітинку. Так, і що за завдання потрібно? Побудувати два відрізки, один завдовжки чотири сантиметри, починайте з крапочки чотири сантиметри, а другий на два довше. Якщо довше, це скільки? Більше чи менше? Звичайно, більше. Отже, на два більше. І якщо вам все вдалося зелене, якщо було складно і легко одночасно жовте, якщо було все складно, нічого не зрозуміло, це червоне. Впевнена, все у вас вийде, я очікую ваші чудові роботи. До побачення та гарного дня!